Всім привіт! З вами Patiko. І сьогодні ми пограємо в спідран номер чотири. Ну що, а ви поставте лайк, підписуйтесь на канал. Ой. Ура. І всім пока! Ой. Пока. Що мені робити тут? Що мене не пускають? Так хто мені випадає? Якийсь такий чувак. Equip. Беру, тепер у мене він є. Play the new event. Дякую, не я не хочу. Так, ну погнали, все, погнали. Я тепер я можу проходити. Пам-пам-пам-пам, почав. Це прикольна гра. Я її, якщо чесно, перший раз граю. О, вау, перше треба бути обережним. Все-таки са... Не розумієте, йоу-йоу-йоу-йоу! Круто. Круто, я впав. Що я постійно кажу пока-пока? Оскільки я ролик почав! Що на телефоні, боже мій. Для чого мені цей ця собака? Чого вона так нерівно в мене біжить? Хопа. Хопі-хоп. Хопі. Хопі. Обережно, тут треба тако. Хопа. Хопі. Хопі. Хоп. Так тут треба таку енергію. Хопа. Хоча тут недалеко було, ну знаєте. Ні, ну як? Ну як? Ось на комп'ютері я взагалі за, за одну секунду пройшов цей. Так. А тут ми вже з вами дві хвилини граємо. А так і ми не пройшли карту. Хопа-хопа. Якщо що, буде ще ролик. Я. Ой. Як я міг злитися? Ми реально зараз три хвилини будемо проходити. І що з моїм скіном? Що він тільки що не бігав? Виу, виу. Пригаємо. Виу, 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 вау. Так, е, давайте, давайте пригаємо, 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 пригаємо.
Це було небезпечно. Є, я пройшов перший раунд. Раунд. Консюмер. А, консюмер. Я не очікував. Я не очікував, що зараз буде. Так. Хоп. А! Короче, я за три хвилини пройшов першу карту. За скільки хвилин я пройду другу карту? І це все на телефоні. Це такий експерт, що я не знаю, що дуже важко. Да, скоро вже буду я знімати на комп'ютері. Не переживайте. І не буду зливатися. Так і ви бачили, я там взагалі так. Не треба мені все, про що ви предлагаєте. Ой. Так, хоп. А, хоп, хоп. Так, погнали, погнали. Далі куди треба піддивитися. Ага, далі. А то може в іншу сторону, там, знаєте, бла-бла-бла. А це треба таку. Хопа, я. Чого я так радився, як я ще не прийшов? Я вже десь близько хвилини граю. Є! Ні, ну що, боже мій. Я вам обіцяю, я скоро почну знімати на комп'ютері. Хоч в мене не є комп'ютер, але самі понімаєте проблеми. Тому поки я знімаю на фоні. Боже, скільки мені ще прийдеться хвилин, щоб пройти? Я за п'ять хвилин пройшов тільки одну карту. Ну, яка не счита. Ну я ж не пройшов всю, правильно? Тому я тільки одну за п'ять хвилин пройшов. Боже мій. Позор, позор. Позорного я ще не бачив. Ні. Опа, я тут в дірочку не впав. Ой, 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 ой. Ой, там. Де? Опа. Хоп. Є! Є, я пройшов континуум. Ні, це буде дуже важко. Як я пройду, алло? Як я так пройду? Ладно, за п'ять хвилин, коротше, будемо считати за шість, я пройшов дві карти.
Що для телефонного навику непогано. Чи погано, я не знаю. З вас є хтось такі професіонали, хто грали в цю гру і за одну хвилину пройшли, наприклад, дві карти? Я вже шість хвилин тут. І тільки третю проходжу. Ой, Боже. А! Боже, я не можу. Я не можу пройти. Вау, вау. Ой. Пав патіко сюди, всю жижу непонятно. Так, треба бути обережнішим. Хоп, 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 хоп. Отаким я буду, таким настільки обережним. Або ж не обережним. Я вже сім хвилин проходжу, я не знаю, як так можна. Хоп. Як я не замічаю там? Я знаю, що там дирка. Що там от три. Ну, ми боже, боже мій. Походу, ми з вами за, за п'ятнадцять хвилин пройдемо тільки три карти. І то я не впевнений, що ми третю взагалі пройдемо. Хоп, треба бути обережним. Вау! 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 Небезпечно було. Хоп, хоп. Ось вихід, знаєте, де знаходиться? Прямо там, там далека. Прям там, там. Якщо я зараз злий, я буду такий, знаєте, розстроєний, скажімо так. О, о, Боже. Хопа. А що я взагалі надіюся на, на, на мене, на... Боже, заново проходити. Як я вам казав, я розчарований. Бо я не пройшов. Ось. Я, звісно, не обіцяю, але хотілося б наступний ролик зробитися на комп'ютері. Ем, я, звісно, не обіцяю, але я хочу це зробити і, можливо, зроблю. Запам'ятайте, я не обіцяю, тому не думайте, що а він нам обіцяв, а всього не зробив. Так я вже побив, не побив, ну, рекорд, але не побив. Так що я карту не пройшов.
П'юеу, п'ю. Це було близько. Кстати, а що роблять ці домашні улюбленці? Для чого воно? Вони що, мені швидкість дають. Ну, мені швидкість не треба, того що мені треба повільненько, щоб не спіша так, знаєте. Хоп, хоп. Якщо я пройду, буде круто. Якщо не, буде не круто. І, і ще не круто її. Я пройшов? Що? Я пройшов? Ну як? Як я пройшов? Що? Я ж не доторкнувся навіть до порталу. Я в шоці. А я казав, що ми пройдемо третю карту. І погнали. Опа. Хопа, погнали. Хопа. Ой, тут а, треба бути обережним. Буде ще круто, якщо ми зараз пройдемо четверту карту. Ну, вона досить така, ну, як важка. Заплутана. Що куди? Понятно, що куди, но все одно. Хопа. Не треба мені нічого купляти усі ваші. Це мені так не подобається, коли на кінчику розмахуєшся ногами. І як я попаду на ось цю точку? Хопа. <gasps> Ось ось дивіться. Хоп, хоп, хоп. Я... А! Я не пройшов. Якщо пройшов, не, не пройшов, да. А то я думаю, як я же в того ту карту пройшов, я ще в шоці. Я ж навіть не доторкався до порталу, ви все самі бачили. Я просто впав. Ай. Я від того шока ще падаю. Мені треба концентруватися. Що я робити не вмію, як ви замітили. Хоп, погнали, хопа. Буби, буби. Ой. Ой. Зараз треба на кінчик сюди. Ой. Ой. Так і буду від першого лиця. Так мені якось зручніше, знаєте. Куда? Куда?
Ладно. Я вірю, що в цей раз в мене все вийде. Ну, бо це ж Патіко. В нього все завжди виходить. Бо він везунчик. Хоп-хоп-хоп. Хоп. Так, є. Ми вже половину пройшли десь. Десь. Хоп-хоп. Так, треба тут просто обережно. Хопа, тут обережно. Хопа. Ой-ой-ой-ой-ой. Обережно. Боже, цей кінчик. Так, так, так. Ні! Я так старався. Ладно, з цього разу точно не получится. Ладно. Віримо в себе. Я вірю в нас. Я вірю. Я вірю в все. Так, о боже. Я не говорю того, що я дуже скон... обережний, я дуже хочу пройти. Ось я хочу за цей ролик за три, за п'ятнадцять десь хвилин, не знаю, скільки в мене вийде, пройти п'ять карт. Ну як, чотири карти і на п'ятій зупинитись. Ні! Боже мій! Тільки я так міг злитися. Якщо ми не пройдемо, нічого, якби. Нічого. Да. Ой, я вже придумав, як я назву ролик. Ну я вам не скажу. А ви перевірите. Ладно, я не пройду, коротше. Думаю, це і так понятно. Бо я щось зачепився за назвою ролика. Так, о, боже, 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 боже. Як мені пройти отой? Я не розумію, як мені. Ого, як я запаркурив. Так, як мені ось сюди попасти? Якщо я зараз помру. Боже. Обідно. Так є, є. Є, я пройшов. Ну ладно, народ, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте свій лайк, підпишіться. Всім пока! Пока!